Hello, привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про мій найменш улюблений троп, який використовує, на жаль, наразі дуже часто використовується в нових тайтлах. Цей троп називається троп про драконоборців або Dragon Slaying, як звучить англійською. Складається назва цього тропа англійською мовою з двох слів: Dragon – дракон, Slaying – вбивати. А це троп, який прийшов до нас з середньовічних та навіть, можна сказати, древніх легенд про героїв типу Святого Георгія, Зігфріда та інших, які по сюжету перемагали драконів, які в різних міфах і легендах виступали в якості злодіїв, які то принцеса крали, то у них скарби були, то таке інше. І, в принципі, якщо подивитися на історію, то ну, на міфологію, то окей, без проблем, тому що, по-перше, якщо взяти геральдику, то, в принципі, бачимо дуже багато європейських геральдики з драконами, які не мають нічого спільного саме з легендами про драконоборців. Тобто є от геральдика з Святим Георгієм, а є геральдика там, де просто дракони, і ніякого Святого Георгія чи інших драконоборців немає. Це по-перше. По-друге, бачимо китайську міфологію, в'єтнамську, корейську, японську, там, де багато драконів, які є позитивними персонажами або хоча б нейтральними. Ну, або хоча б взяти скандинавського дракона Нідхьога, який, якби ніхто його не чіпав, і Рагнарьок він наче як пережив. Але ми говоримо саме про сучасне використання цього тропу, і, як ми знаємо, фентезі сформував Толкін. Так, у Толкіна в творі якраз таки зустрічається цей троп, але, по-перше, якщо все ж таки вдаватися до цього тропа, по-перше, все ж таки дракони у нього виступають в якості злодіїв, і, по-друге, у нього цим сюжет не просякнутий. Єдина все ж таки проблема, що Смок, улюблений всіма дракон з трилогії по хобітів, загинув аж занадто рано. Окей, тобто спочатку гине той злодій, який всім подобається, а потім тільки нудна орда орків. Якось, тобто тут використовується кліше про те, що цікавий антагоніст гине раніше за нецікавого або менш цікавого. Окей.
А жанр, якщо поглядіти на жанр фентезі, на ті ж підземелля та дракона, на ту ж легенду про спис, хоча в оригіналі він називається «Драконячий спис», а також на такі твори, як Ерагон чи «Драконяче серце», то можна помітити, що, прочитавши всі ці міфи, легенди, людям почали подобатися вогнедихаючі ящери, і деяким почало не подобатися, що так багато міфів та легенд, та такі могутні казкові міфічні істоти гинуть. І тому почали певні твори писати, де дракони або взагалі не гинуть, є хорошими ребятами, або гинуть, але або з вини інших драконів, або самі помирають, або є і добрі, і злі дракони. Ну, це ж мені, чесно кажучи, байдуже, чи злий, чи добрий, головне сам сюжет. Але після десятиліття, після того, як був сформований жанр фентезі, теж він дійшов і до Далекого Сходу. Тут ви бачите два кадри з... До речі, тут ви бачите два кадри з тайтлу найсильнішої мудрець найгіршої найслабшої емблеми, де на одному кадрі бачимо вбивство дракона головним героєм, точніше спойлер його в попередньому житті, на іншому кадрі бачимо молодшу версію чоловіка драконоборця зліва і іншого дракона, і спойлерну вам, з драконом справи нічого поганого не станеться, це один з головних героїв тайтлу і одна з дівчат, які супроводжують головного героя. Тобто тут бачимо якраз такий цікавий поворот, де з одного боку головний герой вбивця драконів, з іншого боку одна з його супутниць, одна з його подруг теж є драконом. Тобто, це, можна сказати, вибіркове драконоборство. Тут, і в чому ви, мабуть, помітили, що я вже 5 хвилин розглагольствую про те, як еволюціонував образ дракона в творах, як авторських, так і фольклорних. А в чому ж, відповідно, проблема? Проблема полягає в тому, що навіть з урахуванням того, що все ж таки останнім часом Дуже був популяризований образ дракона, і був він інакший, і дуже багато з'явилося творів, де образ дракона відрізняється від того образу, який був у середньовіччі. Останнім часом дуже багато виникло творів, причому враховуючи те, що зараз якби рік дракона і рік, коли якби, ну, вийшли такі хороші твори, як Dragon Keeper або Діво в біді. І там, якби, так, там теж вмирали дракон, гинули дракони, але сама суть полягала в тому, що головний персонаж з драконом все ж таки порозумівся. І дракон, який відіграє найважливішу роль в сюжеті, він не гине, він залишається в живих. І там, і там. А проблема в тому, що останнім часом, от взяти, наприклад, другу половину минулого року, якось занадто багато вийшло аніме-адаптацій по тайтлам, де по сюжету хоча б один раз вмирає дракон, і на цьому гине дракон, і на цьому драконяча роль в сюжеті закінчиться. Тобто їхня роль тільки для того, щоб один з головних героїв або головний герой по сюжету став вбивцею драконів і тим, який він крутий. Такими творами є Фрейрен, Багровий Рагна. Спойлер, я підніму свій рівень сам. Просто до цього моменту ще не дійшла аніме-адаптація про Шай цей світ і інші твори, і кілька інших тайтлів. В свою чергу, минулого року також вийшло все ж таки, наприклад, Клар Лазароїв, де по сюжету невдовзі головний герой бере під опіку дівчинку дракона з доволі хорошою драконячою подоби, але, на жаль, чомусь цей тайтл не помітили порівняно з тою ж Фрейрен чи з Багровим Раною, де в сюжеті є ті мало того, що є вбивство драконів, так ще й при цьому на цьому хайпують. Наприклад, на тому ж моменті про те, як де Старк вбив одного з них. Проблема також полягає в тому, що в принципі можна от зіслатися на те, що дракони в тих тайтлах були антагоністами, але не в цьому проблема. По-перше, проблема в тому, що таких тайтлів занадто багато. Це дуже, дуже велика кількість ісекаїв, а також тайтлів в жанрі про пригод авантюрист. Авантюрист в розумінні японських, корейських та китайських творців тайтлів — це чомусь обов'язково людина, яка полює на монстрів, в тому числі на драконів. Причому Тобто звичайний сеттінг, або потрапляє в інший світ, або сам головний герой вже народжений в іншому світі, в ньому живе, є там чарівником, алхіміком там, чи кимось іншим, і він полює на монстрів у певний момент або на початку, або всередині натрапляє на дракона і швидко або повільно його вбиває. Причому не обов'язково, тому що дракон є антагоністом, який там хоче світ захопити, принцесу викрав, або селище спалив, наприклад, тому що просто треба розібрати дракона на запчастини та використати там його луску, око, крило, лапу чи щось там інше для ресурсів, або, що найгірше, з'їсти його. Як от, наприклад, в смакоті у підземеллі. Враховуючи. Друга проблема цього тропу полягає в тому, що читаючи тайтли, в яких в сюжеті є вбивство драконів, складається враження, що автори таких тайтлів мають певний фетиш на цей троп. Взяти, от, наприклад, тайтл є. От, наприклад, є нова манга, буквально 5 глав і кілька коротких спешалів, називається «План навчання головного героя, найсильнішого героя», або Тенсей Акума но Сайкьоу, як воно звучить мовою оригіналу. І, в принципі, нібито типовий чи то ісекай, чи то типова історія про пригоди в іншому світі, людина, яка там вже народжена, і, щоб ви розуміли, з усіх 5 глав, тут 4 нам показують ремесло драконоборця і як дракон одного з убитих драконів жруть, а іншого їдять, і розповідають, який він смачний, як корисно їх їсти, а другого розбирають на шматки, та ще й в спешлах показують, як від його трупа поступово залишається все менше і менше. Тобто, наче сюжет про зріст героя, про те, який він класний, а сам сюжет десь на 70% про те, який головний герой драконоборець. І відкровенно це кумарить, тому що от друга причина — це любов робити драконоборцями будь-кого. Не, так, тут в цьому тайтлі, де ви за кого кадри, головний герой взагалі імба. Єдине, що він не може, це справитися з божественними космічними чудовиськами.
З іншими демонами, монстрами він може справитися. Ну і він тут якби такий дядя, супер-пупер крутий чарівник і все таке інше. Спойлер, у приквелі в нього ніякої бороди немає. Мабуть, це через те, що тут ще було не пропрацьовано його зовнішній вигляд у попередньому житті. Справа в тому, що якщо подивитися на всі ці тайтли з вбивством драконів у сюжеті, то там в ролі вбивць драконів фігурують не лише всемогутні, ісекайнуті чи типові імбові божественні, перед якими всі кланяються головні герої. Це можуть бути орки, демони, гноми, феї, та навіть є тайтл, де вбивцю дракона стає немовля, яке буквально з пелюшок. І це всі тайтли, де головний герой це якийсь або невдаха, або слабак, або у нього взагалі ніяких сил немає, зате він може вже вбити цілого дракона для того, щоб показати, що він насправді не слабак, а просто всі так думають, або що в нього є потенціал, і він може все перевернути до гори дригом, якщо захоче або постарається. І, відповідно, це кумарить, тому що коли в сюжет вводять драконів, то ти очікуєш, що у них буде якась глобальна роль, що це буде або що це будуть, як це заведено, могутні істоти, які супер-пупер круті, на тому ж гральному королі, або ж ті ж, тому ж мудреці нижчої емблеми, так? У мудреці нижчої емблеми є вбивство драконів, зате і там один з головних героїв дракон. І тому можна на це тупо начхати. Ні. Нам вводять драконів у цілій купі тайтлів тупо заради того, щоб головний герой або хтось інший його вбив. І показав, який за рахунок вбитого дракона, який він офігенно класний. А потім труп дракона або на запчастини, тому що ж частини тіла дракона такі ж цінні, з них же можна різні речі робити. Або взагалі сожрать. З'їсти істоту, яка в міфології сама все і вся їсть. Яка є істоту хай казкову, хай нереальну.
яка стоїть на вершині ланки. Так, людина нам зображається, часто зображається як верхівка, що люди і найвищі істоти, яким навіть Бога в деяких тайтлах преклоняються. Але коли бачиш в сюжеті дракона, причому який виглядає класно, якого хороший дизайн, який виглядає таким чином, що він внушає силу, ту силу, яку ти очікуєш побачити від дракона, то ти хочеш, щоб ця могутня грізна істота грала більшу роль, аніж бути гарматним м'ясом для демонстрації того, наскільки офігезний і всемогутній головний герой. Адже для того, щоб показати, наскільки могутній герой за рахунок драконів, можна просто то, щоб була перемога над драконом, але без вбивства. Або як у тому ж мудреці нижчої емблеми, де головний герой дракона на справи, коли той, точніше та, була ще зовсім дитиною, залякав своєю імбовістю здатністю перемогти драконів і взяв в учениці. І ти бачиш, що сама чорна драконеса справа класна, сильна, але головний герой сильніший. І вона не може на нього напасти. І ти розумієш, що він імба, тому що він сильніший за чорного дракона, який ще в його команді, де він є лідером. Він, тобто головний герой, той хлопчина, з мечем у ножнах, якого ви бачите поруч з драконом. І цього достатньо, щоб розуміти, наскільки головний герой сильний. І це якраз відбувається за рахунок дракона, який в даному випадку виступає як його учениця, як сильна істота, як його учениця, як, можна сказати, підопічна, хоча у них дружні стосунки як у головного героя з драконом, так і з двома іншими дівчатами, які входять до складу його команди. І водночас це не заперечує драконячої сили. Нам показують, що навіть попри те, що головний герой імба, головний герой може вже перемогти дракона з легкістю, нам все одно показують, що сам цей дракон навіть в людській подобі здатний проломити головою скелю або забити до смерті демона. З дуже потужною фізичною силою. Або списом за рахунок своєї фізичної сили порубати на шматки кремезного монстра. І цього достатньо. І цього достатньо. Цього достатньо для того, щоб усвідомлювати, який головний герой крутий.
Але нам постійно намагаються продемонструвати драконів, зробити якимось посміховиськом і слабаками, які навіть не порівняно навіть з людьми, а навіть з тими ж, наприклад, демонами, які також у тих же міфах та легендах виступають як антагоністи, яких також або теж вбивають. Але чомусь до демонів краще ставлення. Так, у цьому ж тайтлі якраз таки демони виступають як самі демони виступають як гарматне м'ясо, ті самі стереотипні демони, рогаті схожі на людей істоти, які добре знаються на темній магії, якраз таки дракон справа є мисливцем, точніше мисливицею на демонів. Вона на них полює і вбиває. І все ж таки побажання, ну, до творців тайтлів. Все ж таки, щоб побільше було тайтлів, де саме дракони не слабаки, не гарматне м'ясо, де їхня роль це не загинути, не бути розчленованими, з'їденими, все таке інше, де їхня роль в сюжеті вище, більше, де вони є повноцінними персонажами, де вони демонструють свою силу. Хай вони будуть і не найсильнішими, цього достатньо. Можна, знову ж таки, головного героя, який буде людиною, чи зробити імбою, але щоб людям, в тому числі мені, яким подобаються дракони, все ж таки було приємно читати, і щоб можна було очікувати, що якщо бачиш по сюжеті дракона, то він не загине. Або загине не обов'язково. Що у нього буде якась роль в сюжеті, що він буде повноцінним персонажем, що його не пустять на фарш заради демонстрації сили головного героя, головного злодія чи іншого персонажа. Що можна буде насолоджуватися драконом як персонажем. Дякую за увагу, слава Україні, героям слава!